У всякого своя доля і свій шлях широкий. Давно те діялось?
Ще в школі таки учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю маленьку книжечку з хрестами, із візерунками, з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду або три царія Содарі, та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та й плачу.
Не плач, ти народився під високою зорею. Тобі випала велика доля.
Мамо, а що то є доля?
Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі не находить. Немає, немає, мов умерла. Інший рветься з усієї сили за долею. От-от догнав і бебех в могилу. А у третього, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, як дитина, а він її лає, проклинає.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато на небі зірочок?
То коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добре, то свічка такої людини горить ясно, і світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику, як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіти, не розгинати свої спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
Із сирітської торбинки Шевченка виглядала на рідкість щедра доля, Божий дар. А кому більше дається від Бога, з того більше й спитається. Усе своє життя він, ви- він кидав виклики долі, які були голосом чоловіка на межі почуттів, коли він один за всіх.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброю жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а якщо ні, то проклинать і світ запалити.
Духом і талантами він був обдарований настільки, щоб протистояти за всіх і за все.
О, люди, люди небораки, нащо здались вам царі? Нащо здались вам царі? Ви ж таки люди, не собаки. Чи буде правда між людьми? Повинна буть, бо сонце стане.
Бог дав Тарасові великий хист до малярства та написання віршів. Інакше він не мав би змоги вирватися з кріпацьких оков і майнути в світ. Доля повела його від батьківської хати у світи. Оберігала його дар, Божий дар, на рідкість щедрий, духом і талантом, здоров'ям і вродою він був обдарований настільки, щоб протистояти за всіх і за все.
Найтяжчі лиха, які впали на дитячу голівку, кріпацтво, раннє сирітство, бездомність, занартували душу в боротьбі за життя. Доля вибрала його, і Шевченко мужньо на кожному перехресті робив правильний вибір.
Я Мартос Петро Іванович, поміщик Лохвицького повіту Полтавської губернії. Шевченка я знав близько. Познайомився з ним наприкінці тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року в Петербурзі у доброго земляка Євгена Гребінки, який рекомендував мені його як талановитого учня Карла Брюллова. Я просив Шевченка намалювати мій портрет аквареллю, для цього мені треба було їздити до нього додому. Одного разу я підняв з підлоги шматок паперу, списаного олівцем. Червоною гадюкою несе альта вісти, щоб летіли крюки з поля, ляшків панів їсти. Що це, Тарасе Григоровичу?
Та се, не вам кажучи, як іноді нападуть злидні, то я пачкаю папірець.
Та що ж, це ваше сочинення?
Еге ж.
А багато у вас такого?
Та є чималенько.
А де ж воно?
Та отам під ліжком у коробці.
А покажіть.
Зараз.
Дайте мені оці бумажки додому, я їх почитаю.
Цур йому, добродію, воно не варте праці.
Ні, варто, тут є щось добре.
Хіба, чи ж ви з мене смієтесь?
Та кажу ж ні.
Та добре, візьміть, коли хочете, тільки будьте ласкаві, нікому не показуйте і не говоріть.
Та добре ж, добре. З Євгеном Гребінкою ми насилу розібрали написане і дали раду тим папірцям. Я запропонував Шевченку надрукувати вірші. Він одмовлявся, все шуткував: ні, добродію, не хочу, не хочу, що б іще робити, не хочу. Я доклав багато зусиль, щоб умовити Тараса Григоровича, і нарешті він погодився. І я в тисяча вісімсот сороковому році надрукував Кобзаря.
З безбежного болю, з неосяжної любові були народжені його слова. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі з'являється перша друком книжка під назвою «Кобзар». До книжки війшло вісім творів: «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч».
Та все ж не покидала висока доля Тараса за життя. Вже два роки після викупу з кріпацтва він, проживаючи вільним і забезпеченим художником, стає визнаним поетом і сягає вершин, яких сучасники не могли навіть цілком збагнути.
Не покидала його висока доля і на засланні, і після повернення. Тримала його на вершині болю і страждань. Земна доля не дала Шевченкові останньої мрії, родинного тепла і затишку, сімейного щастя і взаємної любові, хоча кохав він і його теж кохали, та стати на рушник щастя не судилося.
У його віршах живе вічно рання, майже дитяча прихильність до дівчинки-кріпачки Оксани Коваленко, на три роки старшої від нього. Приятель Шевченка, Гнат Бондаренко, розповідав, що в дитинстві Тарас погано сходився з хлопцями-однолітками, навіть з власними орачами йому не дуже подобалося гратися, а от з сестричками бавитися полюбляв. Старша сестра, Катерина, була для нього берегинею, а молодшу, Ярину, він любив більш за всіх. Ярина товаришувала з трохи меншенькою сусідкою Оксанкою. От і грався малий Тарасик з ними обома. А потім були смерть матері, відьмочка мачуха, яка гнала Оксанку з двору, смерть батька, життя у дяка, пошуки вчителя Мадяра і повернення до домівки, де вже хазяйнував одружений Микита. Була праця пастухом біля громадської череди і були безсмертні вірші.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені того було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Ми у купочці колись росли, маленькими собі, любилися, а матері на нас дивилися та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі заранє повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому, веселе колись село. Чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим, і бачиться в селі убогім. Мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, за гаю вийшов та й гуляє попід горою.
По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дугою посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько Сатурн стирав. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла, занапастилась, одуріла, ніхто не знає, де поділась. А що за дівчина була? Так-так, що краля і не в Бога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.